Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І ми розпочинаємо новий влог з мого буденного життя. У цих влогах я показую, як я живу у Великобританії, що я роблю кожного дня, як я проводжу вихідні, що я купую, якісь лайфхаки, цікаві історії і так далі. Тож всім, кому цікавий такий лайфстайл контент, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і заздалегідь всім дякую за ваш коментар. А ми погнали!
Гляньте, дівчата, це називається obsessed. <laughs> Коли я одержима чимось, я починаю це скупати просто. Ось мені стало подобатись заколювати волосся ось такими крабиками, по-нашому, по-простому, так? І я собі тут вже назбирала ось таку маленьку колекцію. Ось ці три, це, от не пам'ятаю, New Look, мені здається, в ТК Максі я їх тут в нас купувала, вони типу в наборі були. Ось такий він бежево-коричневий, дуже прикольний, я заради нього і взяла. Мені здається, він як під все підходить. І вони такого середнього розміру. Ось такого маленького розміру в мене є дві квітки. Я їх часто ношу разом. Ось така в мене ще є біленька квіточка. Ну, це вже класика, стандарт, так? Оці квітки, вони всюди. Мені дуже подобається. Ось такі ще є квіти, величезна така заколка із величезними орхідеями. Ось, і вона бархатна. Класно тримає, дуже я її люблю. Вона мені майже на всю башку, але воно прикольно виглядає, от взагалі прикольно. І ось такі два в мене є металевих, ось такий блискучий. Це коли мені хочеться щось типу такого вечірнього навіть, я б сказала. Воно дуже гарно, елегантно виглядає і тримає волосся класно. І ось такий в мене є чорний, але ось цей якийсь дуже важкий. Я його не сильно люблю, скажу чесно. Хоча він теж, ця камелія, це типу в стилі Шанель, хоча він теж прикольно виглядає. Ось так я собі нагрібла там по різних сайтах, по різних магазинах, ось таку вже маленьку колекцію зібрала, але я зараз прям одержима цими заколками. Скажіть, будь ласка, дівчата, як ви користуєтесь? Я ось багато відео дивлюся в Тіктоку, типу як заколювати. Багато відео дивлюся, а заколюю плюс-мінус <laughs> все рівно однаково. От, розкажіть мені, як ви користуєтесь і чи користуєтесь такими заколками, і як вам моя <laughs> маленька колекція.
Подивіться ще, яка в мене краса.
Не знаю, хто там каже, що британці не романтичні, не піклуючі, і в них все тільки про гроші. <laughs> Ну так, в них дуже багато чого в житті тільки про гроші, але якщо чоловік жінку кохає, то я вважаю, що він буде і романтичним, і піклуючим, і все для неї буде намагатися робити. Ось такі гарненькі в мене сьогодні квіти, і він мені дарує квіти 2-3 рази на місяць точно, тому що він знає, що я їх дуже люблю. Вони тут насправді дуже дешеві. Ось такий букетик, ну, напевно, фунтів 10, може 12 коштує, коротше, небагато. Але мені дуже приємно. І в мене ці квіти стоять 2 тижні, радують мене. Потім, <laughs> як тільки він бачить, що квіти пропали, він купує мені нові. І я дуже-дуже-дуже завжди цьому радію. Подивіться, які гарні. Ну, клас! В минулому блозі я вам казала, що з 1 серпня я починаю марафон. Марафон схуднення. Починаю правильне харчування, спорт і так далі. І, коротше, мій хлопець вирішив мене підтримати. Взагалі ситуація склалася так. Я йому розповіла про цей марафон. Тут в Британії не знають, що це таке, в них такого немає, просто не існує. В них марафон – це той, що біжуть у Лондоні. <laughs> Все. В них немає інших марафонів. Я йому пояснила, що це за марафон, і він від нерозуміння, звичайно, почав, типу, сміятися з цього марафону, кипкувати і так далі. Я, коротше, образилась. Я кажу, що це взагалі таке? Це що, підтримка чи що? Де моя підтримка? Де там, давай, там, я буду з тобою правильно харчуватися. Він взагалі-то спортсмен, займається хокеєм вже 20 років і так далі. Ну, він достатньо така спортивна, витримана людина. Ну, там сказав би, я тебе розумію, я також там у спорті все життя, клас, давай там пробуй, спочатку буде важко, потім там буде легше, потім будеш собою задоволена. Кажу, де моя взагалі підтримка? Оце смішки оці, мені таке не підходить. Коротше, я образилась на нього. Ну, ми не посварились, але я, типу, висказалась. <laughs> Я ж українська жінка. Я не можу мовчати і взагалі я не буду мовчати. І взагалі я вважаю, чого це хтось повинен мовчати, якщо людині щось не подобається, правильно? Коротше, я висказалась, і він вирішив, типу, вибачитись і мене підтримати. Зараз покажу вам як. Коротше, порадував він мене одразу декількома новими легінсами. <laughs> Ось така фірма Castore, це типу британська фірма, вона робить таку досить якісну спортивний одяг, такий якісний. Можете пошукати в інтернеті, я не знаю, чи можна замовити це в Україні, ну, напевно, що десь можна, але тих, хто мене дивляться з Британії, то тут легко це замовити. Приблизно одні легінси коштують в районі 30 фунтів, але на знижках можна знайти дешевше.
То в мене троє довгих, ось такі яскраво рожеві, такі самі червоні, чи я їх жодного разу не носила, і такі самі чорні. Ну, чорні, напевно, що я буду носити вдома, бо я вдома люблю ходити в легінсах, мені так зручно. А кольорові вже буду одягати на свої домашні тренування або на пробіжки. В цих я вже бігала, в цих я вже і бігала, і тренувалася. Це велосипедки такі короткі, але вони дуже класної довжини, якраз по коліна мені в них дуже зручно. От прямо ці найзручніші. Але просто тут прохолодно, то мені довгі просто більш актуальні тут. От, короткі теж червоні. Коротше, класні дуже легінси, дуже комфортно в них займатися спортом і так взагалі ходити, то раджу вам, якщо вам десь трапиться ось ця фірма Castore, можете сміливо купувати, прикольно. Так що ось так він, <laughs> типу, вибачився та реабілітувався.
Друзі, всім привіт! Дуже незвичним чином вирішила.
Welcome aboard this Great Western Railway service to Taunton.
Дякую, тьотя поїзд, за те, що ти вирішила розмовляти прямо зараз. Всьо? Всьо. Вирішила я продовжити.
The next station is Worle.
Ні, не всьо. Ну, ви, в общем, ви чули, яка Next Station в мене? <laughs> А це все тому, що я в поїзді, не можу ніяк вимовити. Їду сьогодні у містечко, де живе мій хлопець. Це таке миленьке містечко в Англії. Нагадаю, для нових підписників розкажу, а для старих нагадаю. Він працює в Англії, з понеділка по п'ятницю його немає вдома, і він працює на будівництві атомної станції. Ми вже більше року разом, і я ще жодного разу до нього в Англію не їздила. Це перший раз. Але насправді їду я туди не тільки для того, щоб там побачити його містечко, він там орендує квартиру, а для того, щоб завтра ми разом з ним виїхали у таку маленьку подорож. Ми їдемо на південний півострів Англії. Цей регіон називається Cornwall. Їдемо ми туди вперше. Я прямо дуже сильно excited, дуже чекаю. Всі розповідають про те, що там неймовірно гарна природа, класні краєвиди і так далі. Як бачите, погода в нас зараз дуже сонячна і приємна. За вікном ні черта нема, дивитися не цікаво, тому розмовляю з вами. І сподіваюся, що і на цих вихідних погода буде класна, тому що в нас там багато чого заплановано.
We are now approaching Worle.
Ось так, до речі, виглядає британський поїзд. Це Great Western Rail, це типу англійські лінії, є ще валійські, шотландські, звичайно. Дуже все комфортабельно, чистенько. Мені англійські лінії подобаються більше, ніж валійські, бо наші валійські, особливо місцеві, ті, що по Кардіфу їздять, то вони взагалі дуже брудні і дуже багато старих поїздів. А ось ці англійські, майже всі поїзди нові і достатньо комфортні.
Ось приблизно так, друзі, виглядає богом забуте <laughs> малесеньке містечко в Англії. Ось рандомно проїде якась машина одна, і, в принципі, на цьому все. Мій хлопець зараз поїхав на хокей, підкинув мене до найближчого магазину, мені там треба було дещо купити. І зараз я вже піду додому пішки. Іти мені від найближчого магазину, увага зараз, від найближчого магазину до квартири, <laughs> яку він знімає, мені йти 50 хвилин. В них там є біля нього магазинчик, але той магазинчик відчинений лише одну годину зранку і одну годину ввечері. Ну, типу, перед роботою людям і після роботи. Все. Весь інший час він зачинений. Це навіть не містечко, а це село. Я забула навіть, як воно називається. Воно знаходиться біля містечка Бріджвотер. Бріджвотер ще таке, ну, хоч якесь містечко. А це прямо вообще глубинка, знаєте, прям глубинка, село селом. Ось тут один єдиний тротуарчик, як ви бачите. І я по ньому зараз собі пішечка додому й піду. Тут є навіть елеватори, прям як в мене в Миколаєві. Не знаю, що там зберігається, але поряд тут знаходиться атомна станція. Може, це ті елеватори, це те, що їй щось належить. Ось зараз я йду просто вздовж дороги. <clears throat> Тут такий тротуар, типу велосипедний. Ось я по ньому йду. Ні черта тут немає. Просто нічого. Рандомно проїжджають іноді пару машин, жодної людини. <laughs> Жодної вообще. Тільки корови там в полях були і все. Отак я, коротше, друзі, йду. Ось бачите трасу позаду мене. Машин нема. Я наче ото зомбі-апокаліпсис. <laughs> Накинула джинсовку, бо зараз вже 8 година вечора, трошки стає прохолодніше. Я не пам'ятаю, чи я сказала, чи ні, чому я йду сама, тому що мій хлопець поїхав на хокейне тренування, в нього сьогодні гра взагалі-то, не тренування. Але мені так було лінь сидіти на льодовому катку і мерзнути, що я вирішила залишитись і прогулятися по сонечку. Зараз ще спробую, тут взагалі-то річка поряд, зараз спробую знайти, як вийти до тієї річки. Бо щось Гугл не показує мені. <laughs> Я поки ще не знаю. Але якщо вийду до річки, то спробую вам показати. Ішла, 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 нічого там нема, Нічого там нема, тут хопа, будинок. Нащо ви його тут построїли? Що воно тут? Я навіть не можу уявити, щоб мене ото так загнали, розумієте, в будинок просто посеред траси, посеред нічого. Та я навіть за гроші там жити не буду. Як люди оце на це погоджуються, я не знаю. Але тут, як мій хлопець сказав, тут живуть всі, майже хто працюють на атомній станції. Ну, може, і вони, звісно, працюють. Але я все рівно не розумію, який би там чудовий той будинок всередині не був, але просто жити посеред траси, тупо посеред нічого. Не знаю, мені це не зрозуміло. Напишіть, як ви думаєте, ви б змогли ось так жити? Чи ви любите цивілізацію? Бо я люблю цивілізацію, я люблю бути independent, як британці кажуть. Я люблю, щоб я могла всюди дістатися самостійно, тому що я не вожу машину, я ходжу пішки, і мені треба так, щоб в мене все було в доступності. Навіть якщо треба там 20 хвилин пройтися пішки, для мене це доступно абсолютно. А тут просто 50 хвилин до найближчого магазину і 1,5 години до найближчої станції поїзда. А автобуси тут, ось бачите, попереду їде білий автобус. Ось це автобуси, які возять на роботу на станцію. Ну там, звичайно, що робота 24/7, то автобуси постійно тут їздять, але тільки ось такі білі, які їдуть на станцію. Тобто публічного, як це, громадського, громадського транспорту. Кажу публічного, бо просто на англійській мові це public transport. Ось, громадського транспорту тут як такового і немає. Всі тільки на авто пересуваються. І ось так пішки, як я, ніхто <laughs> не ходить. Ось я вже дісталася самого села. Назву села я вам пропишу по екрану, бо хоч убийте мене, але я забула, як воно називається. Я вам пропишу, може комусь буде цікаво, то на карті можете подивитися, де воно. Ось так воно виглядає. Жодної людини. Ось одна машина їде позаду, я чую. <laughs> І все. Ось такі достатньо, знаєте, великі будинки. Так непогано виглядають. Дивіться, непогані машини стоять у людей. Ну, бо люди на атомній станції, ви ж розумієте, що заробітня платня там вище середньої, якщо ти якийсь інженер, або ті, хто працюють на реакторах, то на реакторі, до речі, він там, мені здається, лише один, і мій хлопець якраз вони зараз будують другий. Ось я хочу ближче підійти, показати вам оцю кралю. Ой, яка машина! Боже, клас! От. То ті, хто працює там на реакторі, більш інженерною такою роботою займаються, то вони взагалі вважаються, в принципі, багатими людьми, тому що заробітня платня в них там ого-го. У будівників теж непогано, ну, звичайно, що вище середньої і вище, ніж просто на будівництві будинків, наприклад, або там ще чогось.
Але от саме ті, хто більше мають такі більше, знаєте, типу кваліфікації, вже навчалися професійну освіту, то вони, звичайно, і заробляють більше. Тут, до речі, поряд знаходиться коледж типу атомних технологій. От, і ось там навчаються якраз таки атомщики, які там і працюють. Ну, в принципі, ми майже вже з вами село пройшли. <laughs> Скільки тут? Бачу, 2 хвилини. Ось, за 2 хвилини ми з вами пройшли майже все село. Ось таке воно, англійська глубинка. Вибачаюсь, друзі, село ще не закінчилось, але вже майже закінчилось. Ось бачите, <laughs> це не телефонна будка насправді, а там знаходиться дефібрилятор, тому що в цьому селі лікарні немає. Тут взагалі ні черта немає в цьому селі, тільки ось будинки і пару пабів, бо британці, ви що, вони паби построять, церкву построять, а лікарня на хіба? Не надо їм <laughs> таке. Ну, насправді в них є величезна лікарня прямо на атомній станції, а атомна станція, я не знаю, скільки кілометрів звідси, але вона дуже близько знаходиться, тому якщо щось в когось і трапляється, то всіх везуть туди, навіть якщо це типу швидка допомога, то везуть туди у лікарню, яка знаходиться на станції. Подивіться, ось там які величезні будинки. Ми вже майже прийшли з вами, до речі. Друзі, коротше, зараз покажу вам річку, але тільки не ржать, добре? Обіцяйте мені не ржать. Та-дам! <laughs> Подивіться на це болотиння! Боже, який жах! А смердить як болотом. Там якісь качечки, гусочки плавають. Ой, жах! Але я подивилася, є такий додаток на телефон приливи-відливи. То зараз показує, що тут low tide, самий-самий нижчий відлив. От. То може, звісно, коли прилив, воно трошки краще, але поки це просто жесть. Але ми ж з вами любимо якогось трошки треш-контенту, так? То треба додавати. Мені постійно пишуть, ой, господи, чуть не впала, боже, чуть не вбилася, ах, лікарні нема, не можна тут падати. <laughs> Мені пишуть іноді, ось треба якийсь треш-контент. Ось вам, коротше, іду, знімаю. Жодної людини так я і не зустріла. Взагалі нікого. Мене, знаєте, трошки людям із тривожністю, вам всім привіт. Мене трошки навіть охопила на одну секундочку тривожність. А якщо атомна станція взірветься, а я тут посеред нічого, в мене нема авто, і ще й зв'язок на телефоні поганий, і в мене 20% зарядки. Що мені робити? <laughs> Але потім я себе заспокоїла, звісно, і зараз вже все нормально, але думаю, люди, які страждають панічкою, вам така прогулянка моя не сильно би зайшла. Знайшла ось, типу, лавочка, З неймовірним видом на болото. <laughs> Хотіла вам показати, ось бачите, у пам'ять Коліна Борсей. І тут рік його народження та дата його смерті. Такі лавочки меморіальні роблять по всій Британії. У мене у колеги загинув двоюрідний брат, і вони йому теж у Кардіфі робили таку лавочку. Тут це, типу, така дуже стара традиція, яку британці дуже шанують. Ну, а ось і сам паб, в якому і проживає мій хлопець. Ну, він проживає ось на другому поверсі. Бачите, там три квартири, і ще є квартири з іншої сторони. Його квартира якраз по центру. Ось так він виглядає. Навіть один столик сидить, відпочиває, але я хочу ще прогулятися в ту сторону, подивитися, що там є. А за пабом тут є така доріжка, це навіть трошки типу заповідною зоною вважається. Тут ось є різні таблички, і ось тут проживають ось такі пташки. Ось таке виловлювач устриць. Не знаю, де вони тут ті устриці, в тому болотині, може є. Але так, написано, що він їсть молюсків. Я насправді вже їх декілька таких пташок бачила. Ніяк не можу схопити так, щоб його засняти і вам показати. Вони здалеку схожі на голуба, тільки трошки більші і з довгим клювиком. Але, типу, їх тут живе багато. Зараз прогуляюся ще тут, побачу, що. Не знаю, куди ця доріжка мене може привезти. Жодної людини нема, мені стає трошки стрьомно. <laughs> Але у Британії, в принципі, вважається все достатньо безпечно, особливо в таких маленьких селищах або маленьких містечках, де всі один одного знають, то тут, в принципі, безпечно і самому гуляти. От дуже сильно жалкую, що не взяла з собою свою спортивну форму. Могла б тут побігати. Ну, я щось не розраховувала, що в мене буде на це час, і мені буде де. Бо мій хлопець, <laughs> який тут живе 2 роки, жодного разу тут і не був і не знав, що вона тут є, оця доріжка. Ну, може, наступного разу колись приїду, то тоді вже я спортивну форму з собою візьму, звичайно. Ось, друзі, єдина дичина, яку я тут зустріла, це корови. Нічого тут більше нема, тому буду я потихеньку йти назад, бо вже сонечко сідає, я вже трошки зголодніла. То буду вже вечеряти, готуватися до сну. І, можливо, навіть почну і монтувати вже це відео. Дісталась я берега річки. Ну, тут трошки води побільше, але все рівно виглядає погано. <laughs> Ну, от скажу чесно, ну погано. Ну, може, під час приливу воно виглядає краще. Тут є ось таке, типу, футбольне поле, ось там собачку гуляє.
Навіть травка підстрижена. Мене нещодавно запитали в інстаграмі, я щось показувала якусь травку, де я ходила, і мене запитали, чи є тут кліщі. А от знаєте, я зараз так іду і думаю, які тут можуть бути кліщі, якщо вони всі потонуть нафіг, тому що тут постійні дощі. Тому мені здається, може вони і є, але якийсь дуже-дуже короткий період часу. Я думаю, що майже їх тут і ніде немає, тому що тут просто постійні дощі, і для них тут занадто багато води і дуже волого. Але це чисто моя теорія. <laughs> Методом научного тику, як то кажуть.
Всім дуже дякую, хто подивився це відео. Будь ласка, ставте вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. І ми з вами побачимось у нових випусках із півострова Cornwall вже дуже скоро. А якщо ви рандомно дивитесь цей влог, то випуски із англійського південного півострова ви можете знайти у плейлісті Англія. Будь ласка, підтримайте мій канал вашим коментарем, тому що саме коментарі допомагають усім блогерам розвиватися та просувати наші відео, особливо просувати контент українською мовою. Всім дуже дякую за вашу підтримку. Також ви можете це зробити, ставши спонсором мого каналу або сказавши мені супер спасибі на YouTube, або підтримати мене донатом за посиланням на мою монобанку, яке я залишаю під цим відео. 20% від всіх ваших донатів я відправляю на ЗСУ або на допомогу, на гуманітарну допомогу України. Про це все я розказую в своєму інстаграм, на який ви теж можете підписатися за посиланням під цим відео. Всім дуже дякую! І ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!